Для тих, хто ще не знайомий, представляю нашого гостя. Юрій Кравчук, новообраний депутат Мукачівської міської ради, координатор громадської організації «Народна Рада Мукачівщини» та член громадських організацій при Мукачівській ер де а, при О М С та Де Ф С Закарпаття. Доброго дня, Юрію.
Доброго дня, Сергій.
Юрію, нещодавно ви отримали мандат депутата Мукачівської міської ради. Перше питання до вас. Що спонукало вас балотуватися на посаду депутата Мукачівської міської ради?
Е, найперше хочу подякувати е, всім своїм виборцям, які віддали за мене голос. Е, буду намагатись виправдати свою довіру. Е, стосовно того, що, е, що мотивувало мене балотуватися. Е, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року е, е, я від журналістської роботи е, вирішив перейти до громадської роботи. Тоді я створив громадську організацію «Народна Рада Мукачівщини». Е, ми стали на захисті е, прав мешканців е, Мукачева та району. Е, наша організація була досить ефективною, але ми відчували, що без участі у е, міській раді, у районній раді і так далі, е, нам не вистачає те-, не вистачає тої ваги, щоб бути більш ефективними. Тому е, разом з організацією ми зібрались, е, сіли, обдумали і вирішили, що маємо подавати кандидатів у усі ради, які є в Мукачеві <clears throat> і в Мукачівському районі. Тому якби, е, це рішення, е, це рішення організації не, не, не тільки мене одного. І я думаю, що воно призвело до е, потрібного результату.
Юрію, як для вас особисто склалися виборчі перегони в Мукачівську міську раду?
Е, Це був, я скажу так, це був надзвичайно корисний досвід, е, тому що е, проявились як дуже багато справжніх друзів, е, так і проявились люди, які насправді м, не мали би мати місце по-, поруч зі мною. Люди, які я думав, що вони будуть, е, е, що вони мої друзі, вони мої однодумці, але, на жаль, у них, у них були інші плани, мож-, можливо, за гроші, можливо, за якусь іншу мотивацію. Е, вони мене зрадили і, скажімо так, е, я отримав кілька ножів у спину. Але все, що нас не вбиває, робить сильнішим. Е, я зробив висновки, у мене, е, з'явився такий природній панцир, захист від таких людей. Е, я став сильнішим, упевненішим, <clears throat> упевненішим в собі, тому якби насправді цей досвід все-таки позитивний.
Дякую. Яке ваше загальне враження безпосередньо від дня голосування та результатів волевиявлення мукачівців?
Найперше, я би хотів поговорити про технології, які застосовують політичні партії у е, Мукачеві. Е, Одна з технологій – це центральна районна лікарня, на якій раніше завжди голосувало біля шістсот виборців. І ці шістсот виборців, що саме цікаво, кожні п'ять років їхні прізвища збігалися <laughs> тим чи іншим. Тим чи інакше, прізвища були однакові, ми це жартома називали <clears throat> передвиборчою епідемією, коли одні й ті самі люди чомусь лягають в лікарню, і саме на, на цій дільниці з'являлися дуже чудові результати одної з політичних сил. То у цьому, на цих виборах технологія Ц Р Л практично не спрацювала. Там було всього двісті сорок виборців, і вони мали право голосувати тільки за міського голову, не за депутатів. За депутатів обласних і місцевих там всього по кілька чоловік голосувало, тому ця технологія не спрацювала. З іншого боку, і це видно по результатам, спрацювали технології гурто-, гуртожитків М Д У та, звичайно ж, ромського поселення. Чому я кажу видно по результатам? Тому що найкращі результати у одній з політичних партій є якраз у депутатів, які висовувались саме по цим округам. Я маю на увазі по, по ромському поселенню найкращий результат, у найбільше голосів набрав кандидат. По гуртожиткам у, у М Д У та в педагогічному інституті. Ці депутати набрали найбільший результат. Перед виборами наші спостерігачі повідомляли про те, що надзвичайна активність у гуртожитках, діти не роз'їхались додому, їх годували три рази в день. Тому я вважаю, що це все-таки технологія, і вона була сп-, вона, вона спрацювала і принесла одній з політичних партій свій якби результат. Стосовно результатів виборів, я думаю, що не допрацювали і Самопоміч не до-, не допрацювала. Я думаю, що результат мав бути більший. І я думав, що буде більший результат у Єдиного центру. Вони, як ви знаєте, набрали тільки сімнадцять мандатів, попри те, що в минулих виборах у них було сімдесят п'ять сімдесят вісім відсотків, а зараз у них менше п'ятдесяти, тобто сорок п'ять відсотків підтримки. Я думаю, що це якийсь, це показник якогось того, що, скажімо, Мукачівська провладна партія здає позиції. Це, ну, скажімо, від'ємні результати голосування.
З, з іншого боку, всі здивувалися результату ка ем ка ес, але я не був здивований. Я відразу казав, що дарма ви думаєте, що угорці не зможуть набрати п'ять відсотків. Ніхто не враховував те, що у нас десять відсотків угорців проживає, <coughs> перепрошую, у місті. Це надзвичайно згуртована нація. І я знаю, що ну, ми бачимо, що вони прийшли на вибори і пройшли п'ятивідсотковий бар'єр. З, з іншого боку, люди думали, що угорці якби це є сателіт єдиного центру, що вони підуть разом, і тому якби думали, що це якийсь із, із технологій. Але ми ба-, ми бачимо, що, що угорці пройшли. Так, те ж саме можна сказати і про Батьківщину. Нічого нового вони не зробили, ні сюрпризів, ні цей, і навіть були так само на, на межі, як і інші партії, на межі того, пройдуть вони чи ні. Звичайно, здивували з тих партій, які не пройшли, звичайно, що здивували з поганої точки зору, здивували Солідарність, я був переконаний, що вона пройде, пропрезидентська партія. Радикальна партія, незважаючи те, що зайняли усі абсолютно округи, я думав, що буде якийсь результат, результат був просто плачевний. Також я очікував сюрпризу від Івана Чубирка та партії «Відродження». Чому? Я очікував сюрпризу, зважаючи на результати до виборів в обласну раду. Якщо, як ви пам'ятаєте, тоді усі думали, що Іван програє з величезним рахунком Андрію, Андрію Балозі, але в них практично був одинаковий результат, і тільки ромська дільниця все-таки переважила на, переважила в сторону Андрія Балоги. Тому я з самого початку якось було відношення до цих виборів, що це протистояння, реванш Івана Чубирка перед Андрієм Балогою. Я думав, що від нього можна очікувати якихось сюрпризів. Сюрпризів не сталося. Тобто, на жаль, якби не знати чому, я, я не сижу у штабах Відродження чи Єдиного центру, я не знаю, хто з них краще спрацював чи гірше. Обидва штаби спрацювали дуже навіть непогано, і про це говорить перший та другий їхній результат.
Е, Отже, здається, я відповів на ваше питання.
Так, яка ваша мета або що би ви хотіли втілити в життя, користуючись мандатом мукачівського депутата?
Е, Є е, два завдання. Перше, е, я маю не забувати, що висунутий я об'єднанням «Самопоміч». А друге, що вибрали мене виборці саме вулиць Берегівська і Пушкіна. Е, Тому завдання номер один – максимально перетягнути фінансування на е, вулиці Берегівська і Пушкіна. Е, Якщо вулиця Пушкіна більш-менш е, виглядає, е, скажімо так, краще, бо це центральна вулиця, але я думаю, що там є проблеми з комунікаціями, з водопроводом, е, каналізацією і так далі. Більш ніж переконаний, що вони ще до воєнних часів. Е, м, Більше проблем по вулиці Берегівській і по вулиці Берегівській. Це стосується і будинків е, двадцять восьмого, і будинків шістдесят чотири шістдесят шість, е, внутріквартальні проїзди і так далі. Там е, потрібні величезні гроші, потрібно проводити капремонт будинків. Е, с-, с-, тобто моє завдання номер один – перетягнути фінансування саме, е, саме то, буду ставити перед бюджетною комісією, е, перед цим робити запити. Я думаю, що за е, ті кілька років, які каденції, е, мені, мені це вдасться. Це е, основне завдання, яке я ставлю. Е, Завдання номер два партійне. Я маю виконувати задачі, поставлені партією «Самопоміч». Е, Я бачу це, в першу чергу, це контроль за використанням бюджету, е, бюджетних коштів, недопущення дерибану як земе-, е, як землі міста, так і, е, звичайно ж, е, майна, комунального майна. І максимальна прозорість е, роботи всієї міської ради. Тобто я як депутат, я маю право невідкладно бути прийнятий будь-яким е, чиновником е, міським. Е, Мені мають надавати цифри, то, то, що я не міг робити раніше, не будучи депутатом. А тепер я буду заходити, я буду ці цифри максимально оприлюднювати. Е, Мої виборці, напевно, вже бачили, що я всі, всі рішення міської ради на першій сесії, а також е, своє голосування я викладаю в інтернеті в мережі Facebook. І так буде і надалі. Кожне рішення я буду пояснювати, як я проголосував і чому я так проголосував. Це для мене принципово. А також будь-які документи, які я буду бачити, що вони не оприлюднені, я буду оприлюднювати їх в мережі Facebook, а по можливості, якщо, якщо будуть цікавитися засоби масової інформації, я з задоволенням буду їм роздавати цю інформацію.
Юрій, користуючись нагодою, хочу попросити вас е, теж надавати ці матеріали для нашого каналу. Ми теж будемо з цьому співпрацювати.
З задоволенням.
Наступне питання до вас. До вас. Ви тільки що згадали, е, що висунуті від об'єднання «Самопоміч».
І чи є у вас думки у вашої депутатської групи від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» об'єднуватись з іншими політичними партіями, їх представниками у Мукачівській міській раді? Якщо так, то з ким?
Дякую за запитання. Це питання цікавить дуже багато людей і цікавило дуже нас. Поясню. Буквально вчора ми були у Львові, усі депутати обрані від «Самопомочі», ми були, їздили на зустріч з нашим куратором, депутатом Верховної Ради Олегом Лавриком від об'єднання «Самопоміч». І це питання, яке найбільше ми хотіли почути. Ми переживали, що партія нам скаже про, про якісь можливі домовленості з тими чи іншими партіями. Це, це для нас дуже болюче питання, тому ми відразу, як тільки приїхали до нього, першим, найперше поставили питання, чи будуть якісь в партії вимоги до об'єднань з тими чи іншими партіями. Олег Лаврик заспокоїв нас, сказав, що жодних об'єднань не передбачиться, не, не передбачається. Тому і навпаки закликав нас максимально бути незалежними. Ми маємо показувати свою роботу. Ми не маємо займатися, як кажуть, договорняками. Ми маємо займатися роботою, ми маємо показати нашим виборцям тисячу дев'ятсот сімнадцять чоловік, які проголосували за «Самопоміч». Вони мають переконатися, що їхній голос не, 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 не пройшов дарма, що ми прийшли у, у міську раду, хоч, на, хоч нас і троє, але ми прийшли для того, щоб захищати права та інтереси мешканців міста, а не якісь власні інтереси чи інтереси якихось олігархів. Тому що, як ви знаєте, на, наша кампанія, на відміну від інших політичних сил, повністю була проведена за наші гроші. Ніхто нам не допомагав. Я, я заробив кілька тисяч гривень на своїй підприємницькій діяльності, поставив кілька сітілайтів, зробив якусь агітаційну продукцію. Це все я зробив за свої гроші і сам, сам її розніс. Тому якби ми не йдемо у раду для того, щоб відбивати гроші, потрачені на рекламу. Ми прийшли для того, щоб за свою каденцію показати свою роботу і щоб в наступну каденцію наших депутатів представництво було у міській раді набагато більше.
Дякую. Давайте трохи відійдемо від політики. Питання, яке цікавить багатьох мукачівців, це нещодавна передача так званого палацу Ковнера в приватні руки. Як відомо, ви були одним з організаторів кампанії по захисту цієї архітектурної пам'ятки. Яка його подальша доля на сьогодні?
Ситуація там така, що е, Один молодий підприємець придбав приміщення колишнього палацу Ковнера. Це, це приміщення вже є його власністю. На жаль, воно виведене на даний момент, воно не, не вважається об'єктом історичної архітектурною пам'яткою, тому була така можливість його продати. Але там його ніхто не хотів раніше купувати, тому що там є проблемна земельна ділянка. Вони, скажімо так, власник захотів собі взяти максимум земельної ділянки, відібрати від будинків, які знаходяться навколо. І він уже прийшов це робити. Це, це вони збиралися зробити без обговорення з громадою, вони просто завезли будівельний вагончик і хотіли розпочинати роботи. Ми зорганізувалися з мешканцями, ми виштовхали цей будівельний вагончик і поставили чіткі умови. Поки не буде, поки ми не сядемо за стіл переговорів, поки він нам не пояснить, де чия земля і так далі, ніяких робіт тут не буде проводитися. Вони мусили піти на зустріч. Був навіть цікавий момент, коли по у телеканалу, сто дванадцятий телеканал, якщо я не помиляюся, народний депутат Віктор Балога, коли в нього спитали про долю Ковнера, він сказав, що він готовий його подарувати активісту, який візьметься за його відновлення. Я в той же ж день написав свій запит до нього і написав, написав, що я саме той активіст, який готовий взяти цю пам'ятку архітектури, спільними зусиллями з громадою відновити його. І за моїми планами це мав бути центр саме громадської активності. Там мали бути саме всі громадсько активні люди, організації. І я думаю, що ми би спільними зусиллями, зусиллями відновили його і зберегли, саме головне, зберегли для наших дітей, для внуків історичну пам'ятку в нашому місті. Відповіді на запит, хоч це і вимагає законодавство, я не отримав. Будь-якої реакції з цього плану не було. Тому якби єдине, що я чув, що розробляється детальний план території, прибудинкової території навколо Ковнера, і мало бути, мають запросити мешканців, мешканців цих будинків шістдесят четвертого, шістдесят шостого та інших будинків, які е, е, знаходяться навколо Ковнера, запросити на громадське обговорення. Хоча пройшло вже більше двох місяців і вже би мало бути це обговорення, чомусь нас ніхто не запрошує. Але єдине, що я точно знаю, що ніяких дій ми не дамо Там проводити, поки люди не будуть чітко знати, що там буде, яка територія буде залишиться за цим приміщенням, яка територія буде у людей, які там будуть комунікації і так далі.
Тобі ж будівельні роботи там на сьогоднішній день не ведуться.
Там не ведеться нічого і не може вестися, тому що люди налаштовані рішуче.
Добре. На завершення хотілося б поглибше залізти вам у душу і задати кілька бліц запитань. Юрію, яке ваше хобі?
У мене є три хобі. Це гра в петанк. Як від, як відомо, я є президентом Мукачівського петанк-клубу, стараюся розвивати цю гру в Мукачеві. Міська влада пішла нам на зустріч, облаштувала нам майданчики у парку Перемоги. І е, у нас є можливість займатися в цю гру і проводити турніри. Між іншим, на п'ятнадцяте листопада буде турнір, присвячений Дню Святого Мартина. Друге хобі – це велосипед. Я не, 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 не просто люблю їздити на велосипеді, а люблю мандрувати на ньому. У цьому році мені через мою завантаженість багато не вдалося, але я їздив на велосипеді, виїжджаючи з Мукачева, їздив через Угорщину, Словаччину, Ужгород, повертався додому. Ну, такі забіги по двісті кілометрів – це вже для мене є нормальним. Причому велосипед – це звичайний не якийсь спортивний, не шосейний, не якийсь дорожезний велосипед, а звичайний велосипед типу нашої України. Е, вот. І третє, це, це моє старе хобі ще з юнацтва, це рок-музика.
Зрозуміло. Чи є у вас сім'я та діти?
Е, на даний час е, офіційно я розлучений. Е, у мене є троє дітей, я, я їх утримую, стараюся по можливості більше з ними спілкуватися.
Юрій, що полюбляєте робити у вільний від роботи час?
Ну, насправді, від громадської роботи, а вже і депутатської, ну, хоча депутатська робота є громадська робота. У вільний від депутатської роботи та від, ну, наприклад, тих хобі, там, петанк чи ще щось, часу залишається дуже мало, і я стараюся їх проводити з ді-, з дітьми. В останній час це було надзвичайно важко, тепер уже е, я дійшов чергової сходинки, тому більше часу, е, більше часу є і буду старатися більше проводити з дітьми.
І ще одне таке надзвичайне запитання. У вас незвичайний епатажний образ. Може, це з чимось пов'язано?
Е, якраз е, під, після сесії, після першої сесії установчої, ми е, на цю тему говорили з міським головою, е, колишнім Золтаном Золтановичем, і він каже, що Е, ну, ти вже став депутатом, ти мусиш там постригтися чи побритися, тому що якби це. Е, я цього не зроблю, тому що для мене е, сам найважливіше бути е, собою, залишатися соб- собою, залишатися свободною людиною, не, ні від кого не залежати. Цей, цей образ у мене е, з мого, з моїх юнацьких років, з п'ятнадцяти років я захопився рок-музикою. Не просто як, е, я про, не просто слухав рок-музику, я і е, граю на ударних інструментах. У нас була, р- у нас був рок-гурт, е, з яким ми виступали неодноразово і в Мукачеві, і е, по, по цілому Закарпаттю. На жаль, через е, якісь певні інші обставини е, це, це хобі поки що за- е, залишилось. Я, я, я ще його не, не закидую. Я думаю, що я ще повернуся до рок-музики, але у нас е, зараз м, настільки багато роботи в громадському секторі, що просто на, на це хобі не залишається, на жаль, часу.
Ну що ж, Юрію, дякую вам за відверте інтерв'ю. А глядачам нагадати, що нашим гостем був Юрій Кравчук, новообраний депутат Мукачівської міської ради, координатор громадської організації "Народна Рада Мукачівщини" та член громадських рад при Мукачівських Р Д А, при М В С та Д Ф С Закарпаття.
Дякую вам, до, до наступних зустрічей.
Дякую вам.